Всіх вітаю, шановні глядачі! Сьогодні будемо казати про тих людей, які щось продають або заробляють через онлайн. І саме до цих людей може бути застосований фінансовий моніторинг. Суть цього – це тотальний фіскальний контроль вас, як тієї людини, яка щось намагається продати. Якщо немає пояснення або, наприклад, не зареєстрована діяльність, то держава включила окремі штрафи. Ми про них окремо скажемо і скажемо, чому робить це держава. І ось за словами голови податкового комітету Верховної Ради, а це Данило Гетманцев, українці отримують повістки за звичайні грошові перекази. І був один із випадків, про який він і наголосив, про те, що людина отримала всього 200 гривень через систему Nova Pay і вже має з'явитися до податкової. І ви всі зрозуміли, ось така система впроваджується в Україні. Тобто тотальний фінансовий контроль. І у фокусі будь-яка активність, незалежно яка вона, але яка схожа на регулярні доходи людини. Тобто людина намагається заробити, а держава її буде контролювати. Наприклад, понад 50 транзакцій на місяць. І вас можуть автоматично вважати вже підприємцем. Без ФОПу, тобто якщо людина не оформила ФОП, значить вона вже ухиляється від податків. І це вже є порушенням. Ви розумієте, що наголошує держава, які вона придумує правила для того, щоб контролювати людину, що вона продає через онлайн. Як вас можуть відстежувати? Саме найцікавіше – це не банківський моніторинг. Тобто, навіть якщо ви не маєте якихось бізнес-рахунків, то це не означає, що вас не бачать. Податкова, вона працює через чекову систему. Ну, наприклад, це звичайні чеки з кас. Або програмні ППО. Тобто це програмний продукт, який встановлюється на смартфон, ноутбук, комп'ютер або планшет, щоб створювати електронні фіскальні чеки та передавати через зареєстровані продажі до податкової служби. Наприклад, ті, які формуються через платформу. І таким чином вас відстежують, тобто, і це робить податкова. А також це цифрові квитанції сайтів, де ви щось продаєте. Незалежно що, але якщо є продажі, то також вас будуть фіксувати. І всю діяльність вашу бачити, що продано і яка сума коштів вами як продавцем вже набута. Також активно моніторяться платформи з високою активністю переказів. Наприклад, це OLX, OnlyFans, UkIon, Etsy, Nova Pay, Донат-платформи та інші. Дані передаються в податкову або витягуються автоматично через APL. Це спосіб взаємодії комп'ютерних програм між собою. І тут, відповідно, ви всі зрозуміли, що також тотальний контроль. І що ж вам загрожує, як ми сказали, штрафи на початку відео. Так ось, фінансова відповідальність буде жорстка з погляду держави. Якщо податкова вважає вашу діяльність підприємницькою, а ви не зареєстровані як підприємець, то мінімальний штраф буде 17 тисяч гривень. Максимальний штраф буде до 34 тисяч гривень за ухиляння від реєстрації. У складних випадках це відкриття адмінсправи чи передача до суду. Тобто навіть можуть бути такі моменти. Такі штрафи можуть накладати масово. І судова практика це вже підтверджує десятки випадків щомісяця. Тобто це держава каже про те, що будь-який продавець, який хоче здійснювати свою діяльність, він має реєструватися для того, щоб не було ось таких проблем. І чому ж держава це робить? Ключова причина – це гроші, як завжди гроші. Під час війни, це на думку держави, бюджет має величезні дірки, це зрозуміло. Але держава шукає всі можливості джерела доходу. І ось одне із джерело – це ваш тотальний контроль вашої діяльності. Другий фактор – це боротьба з тіньовою економікою. За різними оцінками, до 40% економіки України у тіні. Це мільярди гривень щороку. Я навіть сказав не до 40, а більше навіть 40% тіньової економіки в Україні. І це велика проблема. Але не так треба боротися з цим. Не так. Але держава вважає, що ось таким чином вона може частково побороти оцю тіньову економіку.
Звісно, є аргумент про справедливість з боку держави. Тобто зареєстровані підприємці платять податки. А ті, хто по-тихому заробляє через OLX або інші, вони не платять. І це, відповідно, з боку держави несправедливо. Мають всі платити податки. Навіть якщо ти щось продав, якусь незначний товар на оцій платформі, який тобі не потрібен, але ти маєш заплатити з цього податки. Ось до чого закликає держава. І що ж робити звичайним людям ось в таких ситуаціях? Перший момент. Аналізуйте свої транзакції. Якщо у вас понад 50 оцих транзакцій на місяць, подумайте, чи не виглядає це як підприємництво? Бо можуть вважати, якщо у вас за 50 транзакцій, що ви вже підприємець, і ви маєте зареєструватися і відповідно сплачувати податки. Другий момент – це реєстрація ФОП третьої групи. Найпростіший і безпечніший варіант. Якщо ви отримуєте регулярний дохід і ставка 5%, спрощена система онлайн-реєстрації. Третій момент. Якщо вас викликають до податкової, не ігноруйте. З'явіться з юристом або з бухгалтером. Поясніть походження грошей, особливо якщо це перекази від ваших знайомих, родичів або одноразові транзакції. І четверте, і найголовніше, це зберігайте історію операцій, тобто скріншоти, пояснення і краще мати документальні докази. І ось на завершення, шановні глядачі, хочу сказати, що знання – це сила. В жодному випадку не треба панікувати, а трезво підійти до ось цього питання. Якщо ви нічого не порушуєте, то захистіть в першу чергу себе. Документально, щоб доказ у вас був. Якщо заробляєте, то відповідно заробляєте легально це, щоб не було ось таких незрозумілих проблем. І саме найголовніше, не панікуйте, не треба цього робити, бо паніка, вона призводить до більше негативних наслідків, і які можуть супроводжуватися ще більшими проблемами. І напишіть, будь ласка, в коментарях, чи викликали вас або ваших рідних до податкової, і чи були ось такі ситуації, про які ми сказали, оці проблеми. Бо оця інформація, вона важлива для кожної людини, особливо для тих людей, які щось продають або щось купують через онлайн. Тому, шановні, сподіваюсь, це відео надасть вам відповіді на питання, допоможе вам.
якщо ви займаєтесь онлайн-продажами. І відповідно, якщо відео це сподобалось, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, ставайте нашим підписником. Ми сьогодні казали про важливі речі. Тому всім вам дякую, шановні глядачі, і вже до наступних зустрічей.